Слава Ісусу Христу, благодать вам та мир, дорогі у Христі Господі. Вітаю всіх підписників мого каналу. Вітаю всіх тих, хто любить пробувати у Слові Божому, всіх, хто має з того задоволення, і всіх, хто виправляє себе, хто тяжко працює над собою. Це свідчить про те, якщо ви працюєте тяжко над собою, у вас є, <coughs> перепрошую, духовна боротьба. Отже, давайте перший принцип: суд належить Богові. Але Бог віддав суд Синові. Отже, дивіться, як Син судить світ. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що проходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не впізнав його. До своїх воно прибуло, та свої відцурались його, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, що вірять у імення Його. Що не з крови, ані з пожадливості тіла, але народилися від Бога. І Слово сталося тілом, пробувало між нами, повне благодаті і правди, та ми бачили славу Його, <clears throat> як однородженого від Отця. Отже, Бог Отець, вертаємося до принципу, Бог Отець віддає суд Богові, Синові. Дивимося, як Христос виконує суд. Це принципи, основні принципи, бо є там у нас такий канал Штунда, котрий шукає в кожній конфесії гріхів, а я шукаю вам в кожній конфесії, що є доброго, і кажу вам, як триматися за своє спасіння. Отака різниця. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, і каже: «Оце Агнець Божий, що гріх світу бере». Грецькою «Іде амнес ту теу, хо айров тей амартія ту козму». Отже, забирає гріх світу. Амартія, гріх, переступ, смерть, аморто. Христос забирає гріх світу. От суд. Ви собі думайте зараз, аби ви розуміли, бо ніхто вам того не пояснить. Суд є, що Христос засудив диявола.
Чому так сталося? Давайте рухаємося вперед, подорожуємо по Євангелії Івана і звернемося до 14 вірша 3 глави і там пару віршів далі. І як Мойсей підніс змія у пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо Бог не послав свого Сина у світ, щоб світ засудив, але щоб світ через нього спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. А суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганьблено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені у Бозі вони. Тобто ми що бачимо? Що Бог каже, кожна людина має шукати в собі щось недобре, бачити в собі своє зле і шукати добрих вчинків, щоб зробити добро. І що ніхто не хоче, щоб всі його погані діла були виявлені на люди. Ну, бо на то і є таїнство сповіді. Інакше для чого та сповідь була запроваджена Господом? Таїнство то є таїнство, святе то є святе. <clears throat> Хто священників розказує таїнство сповіді, то я можу вам принаймні, ну я не буду вам говорити, бо не маю права, але кілька священників я знаю, що вони до того договорилися, що вмерли. Ну і в посланнях до Коринтян так само сказано, чаша, яку ми споживаємо, і хліб, який ламаємо, це є спільнота тіла і крові, і хто їсть нерозсудно, той суд собі їсть, суд собі п'є, і через те багато серед вас хворих, а багато і заснули, тобто померли. Так, Господи Ісусе Христе, але то нічого, я той текст пам'ятаю.
<coughs> Важливість тіла і крові Ісуса Христа. Зараз кажуть, що то наука. Ви знайдете таких багатьох по вулицях, вони стоять там з такими книжечками і кажуть: візьміть книжечку, ми вам подаруємо, і так далі, і тому подібне. Та книжечка, вона нічого не варта, бо вона не побудована на Біблії, але вони там стоять. Їм треба казати оцей текст. Тоді між собою змагатися стали юдеї, говорячи: як же він може дати нам тіла свого спожити? І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо не споживатимете тіла Сина Людського і не питимете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Все. Він це сказав коли? Після того, як роздав людям хліб, розмножив і рибу розмножив. Що потім Ісус зробить? Роздасть тіло і кров на відпущення гріхів, Матвія 26 глава, бодай же з 26 по 29 вірші, приблизно. Далі. Хто тіло моє споживає, кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я в остатнього дня. Дивіться, не мають вони воскресіння, бо не мають тіла і крові. Амінь. Бо тіло моє то правдива пожива, моя ж кров то правдиве пиття. Бо хто тіло моє споживає, кров мою п'є, <clears throat> той мені пробуває, а я в ньому, як живий Отець. Тут же Христос заприсягається Богом Отцем. Як живий Отець послав мене, я, Отець, так мене живу я Отцем. Так і той, хто мене, давайте я прочитаю, як живий Отець послав мене, живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, він житиме мною. Той є хліб, що з неба зійшов. Не як наші отці, як ваші отці їли манну і померли. Це хліб споживає той, хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Бачите? От вам принципи християнства. Чекайте, перепрошую, бо це така закладка моя, вона вже має далі 25 років, шкода мені, що вона впала. <coughs> Далі. Івана 5:22. Ми вертаємося Івана... А, то ми вже то говорили, Івана 5:22. Ні, ми ще не говорили. Зараз чекайте, чекайте. Івана 5:22 ми не говорили. Правильно я кажу.
Івана 5, 22. О. Бо Отець не судить нікого, але весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, <clears throat> той не шанує Отця, що послав Його. По правді кажу вам, <clears throat> хто слухає слово мого, <clears throat> перепрошую, батькові помагав, захворів трошки, і вірує в того, хто послав мене, і життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Дорогі в Христі, решта мені стане із свого горщика донести до вас того, що я маю у своїм дусі і в розумі. <clears throat> Отже, що ми бачимо, чого навчає Бог? Щоб ми нікого не судили, любили ближнього, то ми побачимо пізніше зараз, то буде далі в других принципах. Отже, ми отримаємо тіло, кров на відпущення гріхів, відповідно, ми стаємо неосуджені. <coughs> Відповідно, коли ми стали неосуджені, то ми не можемо судити когось. Ми можемо тільки направляти, помагати. Розумієте, щоб діло християнства просувалося. <clears throat> Хто любить Бога і ближнього, має плоди віри, виявляє добрі діла. Христос каже: я виноградина, а ви галуздя. І кожну гілку Христос обробляє в мені і обтинає. Тобто християнське життя, воно таке, що навіть ви можете на прикладі яблуні побачити, чи навіть на винограді, <clears throat> що є такі гілки, котрі вони, ну, не приносять доброго плода. Їх треба обтинати, щоб дерево, ну, ліпше росло. Звичайно, таку дику гілку на дереві, навіть якщо її прищепити, вона не є дика. У дереві то трошечки інакше. Вже до того дійшла наука, що з таких гілок, з таких роблять такі самі дерева, прищеплюють. Але Тоді в той час люди то розуміли, що та гілка, вона є абсолютно погана, абсолютно нездала і абсолютно дика. Розумієте, абсолютно нічого не варта. Тоді так Христос їм пояснював, на той час то була ідеальна річ. Найліпше пояснення, яке могло бути. І зараз, <coughs> перепрошую, не <coughs> перепрошую. Небагато хто знає про такі щеплення. У Христі ми працюємо для жнив у полі світу. О, дуже важлива річ. Каже апостол Павло, чому ви кажете, що хтось Павлів, хтось Аполосів, хтось там Ісусів, хтось такий, хтось такий, хтось такий. Ну там мають <coughs> на увазі, там був інакший, ну вже там якийсь послідовник, який мав на ім'я Ісус. Ну. І апостол Павло каже, я посадив, отак як я зараз вам саджу, кажу. Або вже вам хтось посадив, а я вам поливаю. Але Бог зрощує ту справу. Бо каже Христос, де вас двоє чи троє збереться в ім'я моє, там я буду з вами. Тобто вже якщо хтось мене бачить, тут вже є Христова церква, бо ми є в Боже ім'я. <coughs> Це є принцип. Все християнство тримається на любові до Бога і ближнього. <coughs> Книжник, котрий хотів виправдати себе, підійшов і сказав: Господи, на чому тримається закон і пророки? А Христос каже, а ти як думаєш? А він каже, люби свого Бога всім тілом, всім розумінням, всією душею і всією силою своєю, і всім духом своїм, і люби свого ближнього, як самого себе. Матвія 22 глава, 37-39 вірші. Так Христос каже в якійсь там другій, напевно, Євангелії, напевно, Луки, каже, так роби і будеш жити. Розумієте? От в чому діло. От принципи християнського життя. То є принцип любові, принцип Божого прощення. На чому ми побачили такі принципи, як вони відбуваються.
Найперше на чудесному втіленні Бога від Діви Марії. Книга пророка Ісаї 7:14. Діва в утробі зачне, Алма, заручена жінка, котра не знала мужа. Тобто отець забирає роботу чоловіка, бо всі, котрі не приходили, вони були непридатні. І Бог породжує їм святе. Ви чули таке святе є святих. От. І то є сам Христос. То є святе є святих, і його тіло і кров на відпущення гріхів. Тут якраз той принцип, коли Христос прийняв тіло. Далі є такі чудаки, що говорять, що Христос в Кані Галилейській створив перше чудо. Ну, і треба таким чудакам нагадати, що Христос то є творець світу. І все, що повстало, не повстало без нього. Друге, добре, як людина Христос сотворив перше чудо. Добре. Марія куди пішла, коли була на третьому місяці вагітна, а Йосип виявив, що вона вагітна, і не хотів її ославити. Тобто він не вірив, що вона від Святого Духа, але не хотів її позорити, другими словами, і ославити не хотів, бо не повірив, не знав, що робити, попав в замішання. А вона на той час у Господі пішла куди? До мами Єлизавети, куди? В гори. Що сталося з Єлизаветою, котра вже була на дев'ятому місяці вагітна? Чи там на якомусь, там вона вже була там на кінці вагітності, ну, може навіть, ну, не знаю, сьомий, дев'ятий, треба дивитися Біблію. <clears throat> Стрепенувся в животі Іван Хреститель, стрепенувся і наповнився Духом Святим. А Єлизавета сказала: звідкіля це мені, що мати Господа мого <coughs> прийшла? Христос ще в лоні, будучи <coughs> таких розмірів, був безмежним Богом. Таких чудес Христос <coughs> зробив до Кани Галилейської. Просто так Марія би йому не сказала, що не мають вина. Теж варто зрозуміти таку річ. Отже, Христос то є Бог, котрий виявив себе і в чудесах, як всемогутній Бог, і як первосвященник виявив себе у своїй жертві, і як Розумний книжник <coughs> виявив себе в Слові Божому, як вчитель. То в нього всі принципи Царства Божого, а не в когось там, хто ходить і каже: "А, я бачу, той там такий зробив гріх". То мені, знаєте, нагадує, як книжники привели блудницю до Ісуса Христа і кинули як шмату під ноги і сказали: "Таких треба камінувати". А Христос собі сидів, писав по піску. А каже: "Хто з вас перший без гріха, той хай кине каменем". Ну ті, бачите, мали совість, розумієте? Вони мали совість, їх заболіло, запекло, і кожен один по другому вступилися. А в нас такий, в наш час є такі люди, що вони втратили вже все, що мають, зато вони кажуть, що вони відроджені, і що вони мають совість, і починають всіх всюди ген-ген судити. Перше, каже Христос, чи маєш дивитися на заскалку в оці ближнього, перше поліно свого ока витягни. А потім каже: "Давай я тобі заскалку поможу витягнути". Апостол Павло каже: "Я знаю багато мов". Так само я можу сказати, я знаю багато мов і розумію. Але до вас говорю, між вами надумав сказати пару слів про Христа і того розп'ятого. От вся моя мудрість. Павлова і моя. Я приношу вам Христа розп'ятого. Як Папа Римський Іван Павло II сказав, що Мартін Лютер взяв Христа від Бога і дав людям в руки. От головний принцип мій для вас, ваш для ближнього, щоб ви розуміли, бо на цьому тримаються святі пророки. Все впирається у Боже спасіння. Візьміть собі книгу Буття, 3 глава, 15 вірш, прочитаєте, там найперше Євангеліє. Кажуть, що Христос добрий Бог, а Бог Отець то є жорстоке божество, яке лише наказує вбивати і знищувати. І то жорстоке божество полюбило так світ, що дало свого Сина однородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне.
А в Бутті 3:15 що сказано до змія? Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш шалити його в п'яту. <coughs> Дорогі в Христі Господі, ось вам весь принцип. Принцип християнства – це є перемога Бога над дияволом і наша робота у тій перемозі. І наша заслуга. Бо Павло посадив, Аполлос поливав, а Бог зростив. Хтось там, якщо ви християни, у вас посадив, я вас поливаю, а Бог вас зрощує. І всі ми без Бога ніц не варті, але в Бозі ми отримуємо свою нагороду як одно діло, діло спасіння Трійці. От вам принципи. Принципи християнства – це є діло <clears throat> Отця і Сина і Святого Духа на перемогу над дияволом. На перемогу над дияволом. Ще раз кажу. На перемогу диявола і над дияволом. Правильно було би сказати так. Ми перемагаємо у Христі. І ті принципи нас всередині мають рухати. Бо якщо ми ходимо туди-сюди і кажемо, так, є Бог на небі, ми тут причастячко гам-гам випили і пішли, і знов нагрішили, знов випили, пішли, знов нагрішили, знов випили, пішли. І ходимо, як, вибачте за слово, алкаші до буфету на пиво. І так до кінця життя і вмираємо у гріху. Ну, не знаю, може через тіло кров, може ще Бог якось подивиться, може ще якусь милість Бог кому і подарує. Але то не є той шлях, аби ми ним йшли. Бо то та якби ви брали то жилетко таке і по нім по острію йшли. І хто знає, куди ви впадете. Розумієте? А та віра ваша то буде така, як ви будете як павук на павутині, і Бог тримає ту павутину, а ви як павучок над огнем висите, і чи він вас тако перекладе через той огонь скоренько у Царство Небесне? <coughs> Чи не відстриже ножницями ту павутину?
Розумієте? То треба розуміти, бо то дуже важлива річ. Будуйте собі не павутину, а моцні шнурки віри. Тобто тіло кров на відпущення гріхів у розкаянні. Слово Боже, молитва ранішна, молитва обідна, молитва вечірна мусить бути обов'язково. Молитва подяки в першу чергу. Піднімайте руки до Бога і дякуйте за те, що ви маєте. Хто-небудь, ви де би ви не були, на фронті чи де не були. Є, маєте кудись йти в якусь тяжку операцію, попросіть Бога. Він, якщо знає, що ви просите, любите, Він вам більше любові подасть. Якщо має забрати вас до себе, то так забере, що ви будете вдячні в 1000 разів більше, ніж на тій землі. Але просіть Бога, бо розумієте, скажімо так, у Бога є, для прикладу я кажу, я знаю, що у Бога є один син, але ми як його діти, то ми всі сини. І в Бога є мільярд синів. Але котрась дитина така вперта, такий син впертий, котрий буде біче за тим татом і шерпати за портинку і буде казати: тато, тато, я тут кого, поможи мені. І тато поможе. Бо навіть люди не подають скорпіона своїм дітям, коли вони хочуть яйце. А коли хочуть рибу, ніхто не подає змію. Бо то не є принципи християнського життя. Подавати змії і скорпіони. А є любити. Любити так, як Бог простив блудницю, так, як Христос уздоровив сухорукого, <coughs> як Христос уздоровив в Силоамі того, що не міг у ставок упасти Силоамський. Бог йому сказав: вставай, бери своє ліжко і ходи. І таких випадків можна нарахувати безліч. Як апостол Павло сказав каліці: срібла, золота не маю, але що Бог мені дав, то даю я тобі, вставай та й ходи. От, я так само, срібла, золота не маю, але що маю, то даю. Віруйте, спасайтеся і живіть у Христі, і будьте здорові. На славу Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!